Я давав доручення, ми повинні підготувати земельні ділянки для внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщені особи, які знаходяться на території нашої громади, можуть взяти земельний участок, побудувати будинок, обробляти землю. Ми їм допомагаємо насінням, вони можуть побудувати будинок садовий. Ми потім садовому будинку можемо присвоїти міський чи сільський адрес. Тобто ця робота, будь ласка, організовуйте і посилюйте.
Вона проводиться зараз, дійсно звернення є.
Це повинно знати всі шість тисяч вісімсот внутрішньо переміщених осіб. Це повинно бути надруковано в соціальних мережах, повинно бути локації показано, що ось тут, біля цього населеного пункту, можна взяти три ділянки, біля Шостки вісім з цієї сторони, з тієї сторони стільки, в тому масиві стільки. Земля в нас є, можливості в нас є. Я ж сказав, що ми відносимося до внутрішньо переміщених осіб як до своїх. Це зараз наші всі громади, ми повинні об'єднатися.